Ну що, поїхали? Розпаковка. Розпаковка. Як я і обіцяла, покажу, що таке план хати по-американськи. Це наш план хати, затверджений, підписаний усіма департаментами, пройшов всі інспекції з усіма штампами і печатями. Люди, показ, покажу вам план, як я обіцяла, план на будівництво, я, ще які інженерні роботи мають бути виконані. Плюс інженерні роботи мають бути виконані в Сполучених Штатах Америки. Якщо ви проживаєте у Флориді, цей інженер має мати ліцензію Сполучених Штатів Америки, штату Флорида. Нагадую, кожна сторінка має такі буквочки. І якщо ви говорите з builder ом, або ви говорите з будівельною компанією, або ви говорите з департаментом по будівництву, ви просто називаєте сторінку, і вони точно знають, що на цій сторінці, про що говориться на цих сторінках. Ви побачите, ось бачите, показується, в яку сторону двері відкриваються, звідки заход. Ви не можете змінити. Ви можете змінити, але вам треба йти до інженера і оці маленькі нюанси е, міняти. Потім, ось бачите, показується. Тут буде в нас стояти ванна, джакузі, тут душова, тут два умивальники. Навіть вказується, скільки буде умивальників, один чи два. Ви не можете робити, що хочете. Якщо у вас тут таке вказано, це має бути так, як тут вказано. Бачите, унітаз, це має стояти тут, а не там, де ви собі придумали. Так, ось такий план електрики. Тут показано, куди які провода будуть йти, де вони будуть розміщені, де у вас які будуть розетки навіть, на якій стіні і на якій висоті. Тут вказано все. Це лише план електрики. План електрики, яка буде проходити по хаті. Також отут вся інформація. Це, я так розумію, показано передній фасад, як буде будуватися. Тут вся інформація, як все має будуватися, розміри і з чого, і розміри матеріалів. Це все описується. Структура. Бачите, отут вся інформація. Коли builder це робить, будівельник, він має це читати. Потім, це ще не все. Потім кожне віконце, кожні двері, всі описані. Ось так. Бачите? Все це робить інженер, який на це навчався. Дивіться, пишеться Finishing Product. Це коли ви закінчуєте будівництво і щекатурите стіну там, яким кольором, яким піском, грубим, тонким. Оце все тут описується також.
Це передня сторона і задня сторона будівлі. Тут показується з розмірами усіма, з матеріалами. Будівельник знає, як матеріали називаються. Бачите, показується, як криша будується, як вона ставиться, і стіна, і як пов'язується до стіни. Тому що у нас має бути Hurricane Protection криша також. І є спеціальні такі металеві штуки, які в кришу чіпляють до стіни. Це все конструкція у вас має вказуватися в плані хати. Так. Оце показується ланає ззаду, де ми, у нас буде вихід назад. Це також вважається хата, і це також вважаються розміри хати. Без цього також не можна. Так, що я хочу показати, де це воно? Бачите, навіть стіл намальований, де буде острів у нас посередині. Бачите, де? Столи намальовані, дивани, все, це все прописується. Ви можете тоді трошки змінити, але острів не можете змінити отакий, тому що туди підводиться вода і туди підводиться електрика. Потім, ось що хочу показати. Кондиціонери. Тут стоять два кондиціонери. Вони також мають бути в плані вказані. Тому що на, якщо у вас якийсь розмір хати, на розмір хати у вас мають бути відповідні кондиціонери. Це не просто так, що ти собі взяв з голови, що захотів. Розумні люди вираховують квадратуру вашої хати і кажуть, який кондиціонер мощністю, силою у вас має бути. Дивіться, як описується будинок. Пишеться, скільки building square feet, скільки квадратів будинок. Пишеться гараж, скільки квадратів, entry, це вхідна частина, скільки квадратів, lanai, це задня частина, де відпочивати можна, і скільки квадратів, і, і обща total, скільки квадратів. Це у вас має бути такий затверджений. Це у нас тут. Ой, septic. Septic plan, план на каналізацію. Ось тут показується каналізація. Це робить ще інший інженер. Оце в нас тут буде каналізація. Скільки метражиків від хати, спереду від дороги і ззаду від задньої частини. Це заїзд. У нас є окремий план на заїзд. На кожну роботу має бути окремий план. Я вже цього плану не шукала, бо дуже багато шукати. Не можу все те познаходити. Є окремий план на заїзд, а це каналізація. Всі метражі. Також оце все має бути описано. Все до мільчайших подробиць. Бачите, завірено, печать, ім'я інженера.
Отак це все виглядає. Будувати, не будувати хату, план робити. Отакий план, як криша має виглядати зовні, як це все пов'язується між собою, всі ці палки, всі ці болти. Отакий план має бути. Також ім'я, ім'я інженера і вся інформація, як що пов'язується, як що робиться, з яких матеріалів. І ззовні, це вигляд криші ззовні. Ця сторінка, цей план з усіма розписами. Це які кирпичі, з яких блоків буде будуватись будинок. Дивіться, тут намальовані будинок, блоки різних, різних розмірів. І тут описується, який блок буде лягати на який і як буде тримати інший блок. Як вони лягають на вуглах. Бачите, ось тут такий теж якийсь малюночок. Описується, як вони лягають і як вони кріпляться один до одного. Продовжуємо, люди. Це також щось із блоками і стінами, як будуються правильно стіни. Бачите, кожна стіна, кожний блок, все має бути описано. Як заходить, як в землі заливають бетон. Люди, оце я навіть не знаю, що це тут описано. Я так розумію, це криша, бо я бачу тут стіна і криша. Описується теж, як що робити. Але для мене то нічого не говорить. Бачите, криша як пов'язується між собою, як лягають, як пов'язується криша з кир-, з блоками. Ім'я інженера тут пишеться. І тут пишеться ім'я інженера, повністю вся інформація інженера пишеться, його телефон, його імейл. Ну що, продовжуємо. Це план заїзду. Це заїзд на подвір'я. Такий план має також бути. Розміри, ширина від одної сторони до іншої, на яку глибину і з чого буде зроблений цей заїзд. Це саме перше, що потрібно зробити. Щоб ви могли заїжджати, чистити і все, що робити. Отакий заїзд має бути. Без заїзду, під заїздом ставиться така труба, де вода проходить посередині. Без цього заїзду вам не дадуть нічого.
Також є така величезна книжка, щось із п'ятдесяти чи шістдесяти сторінок у нас, листків, де описується криша, повністю вся construction криші. І там описується буквально все до мельчайших подробиць, як, що і з чим буде поєднуватись. Я вже не буду показувати ту книжку, але в ті там п'ятдесят чи шістдесят листків, отаких. Всі документи мають бути розпечатані. Коли ви подаєте на permit на будівництво, вам треба подати чотири плани хати от з всіма цими бумагами.